Так, ну що, братва, всім привіт! Ви на каналі Max Big Boss, і це третя частина по доставці Glovo. Сумочка вже зібрана, в принципі. На вулиці сніг, да, у нас помінялась погода просто буквально за день, бо вчора було ще плюс 20 градусів. Зараз у нас на вулиці вже сніг лежить, просто жесть, холодно, певно, я дуже сильно тепло одягнувся. І впало вже перше замовлення за 162 гривні відвезти місто кафе з Богдана Хмельницького на Стрілецьку, так що не гаємо часу, вилітаємо на доставочку, всім приємного перегляду, лайк, підписка на канал, погнали! Сумочка зібрана, все як положено, звісно, їй вже півроку, але нічого страшного, думаю. Саме головне, що вчора я дуже заробив нормально, в принципі. Аж завіз 23 замовлення, заробив 1795 гривень, майже 1800. Так що такі справи, братва. Так що взуваємося і виходимо помаленьку. Бо чесно, братва, я сам був у шоці, коли я цілий день вчора їздив, було багато замовлень, і Макдональдс розвозив, і в принципі всяке таке. От, і я зміг завести 23 замовлення, аж, в принципі, це для мене, як на обичному велику я їжджу, то це взагалі супер. <clears throat> От, і заробити аж 1800 гривень за день, це ого-го. Так що, друзі, <clears throat> рефералку я оставляю по ссылці відоса. Переходьте, реєструйтесь на Glovo, робіть 200 замовлень, отримайте свій бонус. Просто от кошти на карточку вам зразу прийдуть, як ви виконаєте <clears throat> умови, це там завести 200 замовлень буквально. Вот, так що такі справи, братва, замовлення ще готується. 162 гривні, в принципі, нормально, але бачу, як на вулиці холодно, вітер. Вот, так що вдягнувся потепліше і погнали дивитися цікавий відос. Так, ну що, братва, коротше, завіз вже четверте замовлення. Зараз будемо, певно, завозити ще п'яте замовлення на Рівненську. Так що такі справи, братва. Дуже холодно.
Lektorana, tim pa shpirt mrena, pa shpirt mrena, o lektorana, ke gabu.
Так, ну що, братва, коротше, вже наступний день. Вчора я відкатав цілий день на доставці Glovo. Заробив я вчора 1856 гривень, десь так. З чайовими щось теж 200 з чимось гривень, коротше. Вот.
Бо був коефіцієнт дуже нормальний, в принципі, 2,25, бо було дуже холодно, сніг і так далі, в принципі, це ви все знаєте. Вот. <clears throat> І позавчора так само я заробив 1775 гривень за цілий день. Коротше, відбив касу, ту, що мав зробити, в принципі, навіть більше заробив. Так що, бачите, можна і на простому велику заробити 1700-800 гривень, типу, під майже 2000 гривень. Так що такі справи, братва. Сьогодні в нас вже понеділок, новий тиждень. Зараз коефіцієнт 1,45. <clears throat> Возимо замовлення по 60 гривень, в принципі, як і завжди. Бо на вулиці тепло, у нас в Луцьку якась така погода, що сьогодні сніг, завтра плюс 20 градусів, коротше, така двіжуха. Вот, так що ще раз всім приємного перегляду. Зараз відпочиваємо трошки, треба зарядити телефон і вилітаємо на доставочку. Так що погнали. Вот, так що справи такі от, братва, коротше. Від'їздив я сьогодні ще десь виїхав з 10 з 11 годин. Завіз вже 9 замовлень, вже зароблено 586 гривень за 9 замовлень. Там возив по 60 гривень, якесь замовлення завіз за 40 гривень, ну таке, коротше. Вот. Але бачу, що вам подобаються такі відоси, там, де я більш розказую, що і як, і до чого. Вот. І так само буду показувати, що ідея і так далі. Бо вчора, наприклад, був ажіотаж, Макдональдс, там ці фігурки повиходили з Майнкрафта, коротше, такі черги були, що це просто жесть. Вот. Навіть хтось, навіть, я думаю, собі замовляв такого спеціально, щоб кур'єр просто аби привіз з тою фігуркою Майнкрафт замовлення, ну це треш-контент. Вот, бо такі черги були, що не пройти, не проїхати, це жесть. Вот, так що зараз 4 часа дня у нас, і зараз заряджаємо телефон, всі діла, і вилітаємо на доставочку, так що погнали. Так, ну що, братва, коротше, завіз ще тільки що два закази з Cloud Castle, з вейпшопа на набережну. Подвійне замовлення, на моє удивлення, можна так сказати. 90 гривень зароблено, так що летим далі, чекаємо наступне замовлення. Погнали.
По району плаваю просто. Плаваю по району, звоню по телефону. Алло, ты дома? Давай-ка выгляни с балкона. Я пришел к тебе.
Самое великое дело.
Украина. Киев.
Архангел и сочный вес.
Я.
Я. Кодекс чести.
Не буду скомкан давить твердо, покуда мои катакомбы стоят гордо. Слизнись, казакомбра, порежет горло, давай глядится сапогом, ща вылетит пломба. Я разбит каруселями, были, помню, братцы, теперь где они? Не будь растением, туда стянется поколение. Пробить зрение, поди не выучил закон трения.
Так, ну що, братва, коротше, приїхав додому, завіз за сьогодні 16 замовлень, заробив 1027 гривень з чайовими плюс-мінус 70 гривень, десь так. Вот, зараз на часах 7:44. Ще думаю зараз виїхати, підзарядити телефон і виїхати ще завести якесь одне замовлення, в принципі, якось так. На сьогодні, я думаю, нормально, в принципі. Вот, слотів багато, роботи теж, в принципі, хватає. Вот, так що такі діла, братва, надіюсь, вам такий відос залетить, коротше, репост, лайк, підписка на канал обов'язково. Вот. <clears throat> І далі я вам ще випущу відос про таку штуку, як там, де зараз хочуть робити парк у нас в Луцьку, ну то вже буде потім, пізніше трохи. От, бо там зараз от то почали чистити і щось пропали, коротше, всі кудись. От, так що такі справи, братва. Не забуваємо реєструватися, ну, хто хоче, звісно, типа, по ссылці на Glovo реєструєтесь, робите 200 замовлень і вам бонус 2500 гривень буде там. Ну, залежить від чого, на чому ви там будете їздити. Так що це не забуваємо. По ссылці знизу під відео все є. INSTAGRAM також, якщо якісь є у вас питання, заходимо до мене в INSTAGRAM, пишемо, я вам все відповім. І пишемо коменти, щоб YouTube побачив мій відеоролик, можна так сказати. Так що, погнали.
Когда все пойдет не так, а это случится когда-нибудь, не сдаваться. Когда твои деньги кончились, а долги велики, не сдаваться. Когда ты устал, отдохни, если невмоготу, но не сдавайся. Ведь часто успех значительно ближе, чем это кажется.
Так, ну що, братва, це вже наступний день, а тим більше у нас сьогодні вже середа. Вчора я відпрацював свій робочий день, заробив 824 гривні. В принципі, скрини я вам все вставляв. Вот, зараз вилітаємо на доставочку, чекаємо перше замовлення. Зараз вже у нас 2 часа дня, бо в мене вчора зламалися тормоза, то есть задні. Вот, але мій тато це все зробив. Вот, все-таки руки в нього з того місця, звідки треба. Вот. Тормоза зроблені, в принципі, тепер велосипед тормозить так, як треба. Вот, я вже вдягнувся, на вулиці, в принципі, трошки прохолодно, але снігу немає, в принципі, чітко. Вот, але трошки холоднувато, так що вилітаємо зараз на доставочку. Ще раз всім приємного перегляду відос, дивимось до кінця. Погнали!
Я сам себя заковал в эти тени, то, что мы предали верный покой. А ты отбрось на минуту сомнения, отзови то, что предан тобой. Я сам себя предавал искушение, было отдано сиденье судьбой. Открой глаза на минуту прощения и побудь хоть немного со мной. Я сам себя заковал в эти тени, то, что мы предали верный покой. А ты отбрось на минуту сомнения, отзови то, что предан тобой. Я сам себя предавал искушение, было отдано сиденье судьбой. Открой глаза на минуту прощения и побудь хоть немного со мной.
Открой глаза, мне так надо, мне не хватает раскладов. Я был готов идти рядом, но где была ты тогда-то? Я знаю, тонул в эти ядах зеленых, думал тогда-то, но жизнь всего лишь спектакль, тогда сыграй его завтра. Летели мы желтыми листьями над тротуарами, серыми буднями вновь тогда, что мы устали.
Так, ну що, братва, коротше, завіз вже 4 замовлення, зробив 272 гривні. Зараз приїхав додому трошки відпочити, зарядити телефон, перекусити щось, та й, в принципі, якось так. Вже на годинах у нас 5 годин вечора. От, туди-сюди і буде вечір, в принципі, може будуть замовлення, бо щось я повозив по 70-50 гривень замовлення і скажу, ну таке собі, коротше. Вот, хоч і недалеко там кудись їхати було завозити, але трошки я замучився. Вот. І може ввечері роздуплиться трохи карта з замовленнями, бо зараз щось взагалі тільки три зони горить на весь центр. Ну, коротше, щось таке собі. Вот. На завтра коефіцієнт проставили до 11 ранку, бо буде сніг, я так поняв. Вот, так що такі справи, братва. Вот. Так що дивимось відос ще до кінця. Думаю, щось ще буде цікаве. Погнали. Так, ну що, коротше, братва. Прийшов мені заказ цікавий дуже. З IQ Pizza завести на Кривий Вал 24. І там дивлюсь і пише підвести піцу на 7:25 до Луцького вокзалу, коротше, на залізничний вокзал, локомотив, якийсь там Ковель, Одеса, щось таке, коротше, вот. Чекаю, в принципі, поки приїде поїзд. Я сказав, що я за 45 гривень вам не повезу, типа, замовлення. Там, типа, кажу, доплатити, коротше, якщо що. Каже, окей, типа, без проблем. Так що чекаємо, такі ситуації бувають. Вот, бо адреса стояла взагалі, типа, там, проїхатись 1 кілометр, навіть менше, типа. Метрів 500 проїхатись і віддати замовлення. А тут оказується взагалі, що це замовлення треба вести аж на вокзал, чекати ще поїзда, коротше. Така двіжуха, братва. Так що чекаємо її, доставляємо її. Вже вам скажу, що там і як там. Коротше, блядь, така хуйня, їбать. Мене, блядь, тільки що зустрів поїзд, локомотив, блядь, Одеса, Луцьк, нахуй. Одеса, коротше, Ковель, блядь. В чому прикол, що я забрав піцу, нахуй, з IQ піци. Вот. Мав її завести в центр, але там було написано, що на привокзальну приїде поїзд, Ковель, Одеса, коротше, віддати піцу, їбать. То дали ще зверху за те, що я чекав і так далі. Коротше, ще мене поїзд нахуй не зустрічав, щоб я віддавав піцу, блядь, машиністам, ну це жорстко. Така хуйня, коротше.
In the sand, got me slow, slow, slow. I've been living by the moment, shorty, sorry, gotta go, yeah. Tears up in my eyes, I don't know how, 'cause I feel cold. Every single day I've been living without a code. Look me in the eyes and tell me that you see my soul. I don't wanna hear your stories, I just wanna fucking know. Is it really me or am I living just to go, go? I've been living by the moment, shorty, sorry, gotta go. Fly like Aladdin when I start to feel rotten, yeah. Wake up the next day, just to feel forgotten, yeah. Sipping on the Henny and me and that bitch in common, and I'm falling from the sky awake, but shit, it was a caution. Going through the motions of my life, it's like an ocean. Take your pick and pick an option. Now we really that in common? I think not. I think you're another thought, looking for another plot, like I simply just forgot, yeah. You put me down just to build me up, and then you run and fuck me over, so I pour another cup. Now you're acting like you care, but